Доброго дня, і це районна громадська організація «Жіночі ініціативи» міста Пирятин. І це черговий випуск нашої програми «Юрист Інформ», де наші юристи дають різні поради на різні випадки життя. І я хочу представити гостей, які є зараз з нами. Це голова районної громадської організації «Жіночі ініціативи» Ірина Таран
Добрий день всім.
і юрист районної громадської організації «Жіночі ініціативи» Єлизавета Овсянникова.
Добрий день.
І, як завжди, ми продовжуємо наш випуск з якоїсь цікавої теми. Я ще не знаю, яку, то я спитаю Єлизавети, яка в нас сьогодні буде тема.
На сьогоднішній ефір ми підготували таку тему – виправлення помилок у свідоцтвах про народження та паспортах.
Ну, я думаю, це буде надзвичайно цікава тема. Я з радістю її послухаю. І тих, хто нас зараз дивиться, буде дивитися потім. Я думаю, що це теж буде дуже їм цікаво.
Да, я дякую. Я тільки хотіла ще декілька слів сказати, що програма «Юрист Інформ» виходить в рамках проєкту, який ми реалізуємо за фінансової підтримки Міжнародного фонду відродження програми «Верховенство права». І проєкт у нас називається «Посилення правових можливостей громадян Пирятинського району та створення юридичної клініки з використанням альтернативних засобів та інтернет-медіа». І ще також хотіла сказати, що вчора в нас відбулася дуже цікава подія в рамках цього проєкту. А саме, ми вчора були на зустрічі, на такій цікавій зустрічі, де ми спілкувалися з юристами, майбутніми юристами Пирятинської філії Європейський університет і якраз інформували їх про те, як функціонує наш центр правової інформації і консультації. Ми говорили про те, що ми надаємо правову допомогу і підтримку жителям не тільки Пирятина, а також жителям села Пирятинського району. А також говорили про те, не говорили, а пропонували долучитися до реалізації нашого проєкту і нарешті вже створити довгоочікувану таку юридичну клініку, яка стане у нагоді, і більша частина, більша кількість людей нашого Пирятинського району зможе отримувати фахову юридичну допомогу. Ліза, може додаси ще декілька слів
Ну, ми
про вчорашню подію?
сподіваємося, що студенти долучаться до нашої співпраці, так як багато охочих хочуть і планують з нами проводити виїзди в сільську місцевість.
Угу. Дякую, Єлизавета. Ну і розповідай, яку інформацію ми сьогодні почуємо від тебе. Про що будеш нас інформувати сьогодні?
Сьогодні я буду розповідати про виправлення помилок у свідоцтвах про народження та паспортах.
Ага, цікава тема. Ну і Денис Москалець. Денис Москалець допомагає нам у випуску наших програм, а все транслюється на каналі Free Space Вільний Простір. Також Денис нам буде наш канал демонструвати в процесі розповіді Єлізавети.
Дякую. Ну, розпочну я з того, що нерідко зустрічаються випадки, коли помилка в одній літері у документі створює серйозну проблему. Тобто неточності у написанні імені, прізвища, дати народження, місця народження у паспорті, свідоцтві про народження, інших документах призводить до величезних труднощів при оформленні, наприклад, спадщини, укладанні угод та в інших життєвих ситуаціях. Ну, паспорт є документом, що засвідчує особу та підтверджує громадянство України. Ну, він необхідний при укладанні цивільно-правових угод, здійсненні банківських операцій, оформленні документів тощо. Я хочу розповісти, як можна виправити виявлену помилку в паспорті, яка була допущена не з вашої вини. Ну, при встановленні розбіжностей у записах паспорт підлягає обміну. У такій ситуації потрібно звернутися до органу, який видав паспорт, а саме до територіального підрозділу Державної міграційної служби. Вам необхідно в письмовій формі подати заяву, де описати проблему та вказати вимогу, ну, як саме виправити помилку, допущену співробітниками даної установи. До заяви вам слід додати дві фотографії 35 на 45 мм, також паспорт, що підлягає обміну, документи, в якому правильно вказане прізвище, ім'я та по батькові. Наприклад, це може бути свідоцтво про народження, свідоцтво про реєстрацію шлюбу. Також необхідно сплатити кошти за оформлення нового паспорта. Ну, проте ви маєте право вимагати не стягувати із вас кошти, якщо помилка була допущена не з вашої вини. Ну, часто буває так, що співробітники міграційної служби допускають помилки в перекладі імені з державної мови, ну, згідно з українським правописом, наприклад, на російську мову. Ну, відповідно до закону України про засади державної мовної політики, ви маєте право вимагати транскрибувати ім'я, наприклад, російською мовою на другій сторінці паспорта, адже кожен громадянин має право використовувати своє прізвище та ім'я по батькові рідною мовою згідно цієї мови. Також без попереднього узгодження з вами територіальний підрозділ Державної міграційної служби не має права проводити запис прізвища, імені та по батькові у паспорті.
Ну, що робити, якщо свідоцтво про народження містить помилки у імені або, наприклад, даті народження та в інших даних? Ну, одним із обов'язків відділу державної реєстрації актів цивільного стану виправляти неправильні або неповні відомості, і навіть це можуть бути орфографічні помилки, які були допущені у свідоцтві про народження. Порядок внесення змін до актових записів цивільного стану врегульовано правилами внесення змін до актових записів цивільного стану, тобто їх поновлення та анулювання, затверджених наказом Міністерства юстиції України від 12 січня 2011 року, номер 96/5. Також внесення змін до актових записів цивільного стану проводиться тільки за наявності достатніх підстав, тобто які підтверджуються документально. В інших випадках питання внесення змін є предметом розгляду суду. Також потрібно додати до відділу державної реєстрації актів цивільного стану за місцем проживання заяву про внесення змін до актового запису цивільного стану про народження. Також відділ державної реєстрації актів цивільного стану не має права відмовляти у прийнятті та розгляді заяви про внесення змін. Також разом із заявою додаються документи, необхідні для її розгляду і вирішення питання по суті. Тобто, зокрема, паспорт, свідоцтво про народження, де вказані неправильні, тобто неповні відомості або відомості, які не підлягають зміні, або також це можуть бути інші документи. З такою заявою можуть звертатися особи, щодо яких складено актовий запис. Наприклад, це один із батьків, опікун, піклувальник дитини, опікун недієздатної особи, спадкоємці померлого, також це можуть бути представники органу опіки та піклування, якщо вони здійснюють повноваження стосовно особи, яка має право на подання такої заяви. Для підтвердження достовірності поданих документів про державну реєстрацію актів цивільного стану відділом державної реєстрації актів цивільного стану також додаються до матеріалів справи повинні додаватися витяги з Державного реєстру актів цивільного стану громадян, також копії відповідних актових записів цивільного стану, на підставі яких вирішується питання про необхідність внесення змін або відмови у цьому. Також за результатами перевірки зібраних документів відділ державної реєстрації актів цивільного стану складає обґрунтований висновок про внесення змін або про відмову в ньому, в якому чітко зазначаються причини відмови та можливість їх оскарження в судовому порядку. Підставою для внесення змін до актового запису також може бути рішення суду, де зазначено, які саме зміни необхідно внести до актового запису про народження.
Також виправлення помилки в актовому записі вноситься відділом державної реєстрації актів цивільного стану за місцем зберігання відповідного актового запису про народження, після чого повторно видається або надсилається свідоцтво про народження. Дякую, що сьогодні були разом з нами. На сьогодні моя розповідь вичерпана.
І я теж хочу попрощатися. Хочу сказати всім до побачення, спасибо, що дивитесь нас. Ірина Олексіївна трішки пропала, у нас технічні неполадки, але все-таки ефір ми дописали, інформацію вам донесли, і ми будемо продовжувати. Ефіри будуть виходити вчасно, у вівторок і в четвер. Ми всім дякуємо, до побачення.
Дякуємо, що сьогодні були з нами. До побачення.